Унікальну сакральну пам'ятку кінця 17 століття Богородчанський іконостас врешті підготували до експозиції. Це вперше глядач побачить її у цілісному комплексі. Презентацію унікальної пам'ятки розпочали співом Дударика. Глянути на неї прибув навіть глава УГКЦ Святослав Шевчук. Адже у 1808 році цей скарб оцінили на державному рівні.
Ну, пам'ятка унікальна. Тут використовувалися матеріали вищого гатунку. Відповідно, це позолота, підклад під позолоту, срібло.
Наприкінці 19 століття іконостас віднайшов колекціонер Войцех Дідушицький. Пам'ятка походить із церкви Воздвиження Чесного Хреста, скиту Манявського. Та коли скит ліквідували, передали пам'ятку до Богородчан. Звідти й назва. Проте під час Першої світової, коли наступали російські війська, іконостас перевезли до Відня.
У 16-му році, коли фронт наближався до Богородчан, австрійські військові за допомогою місцевих жителів, селян розібрали фактично за одну ніч, демонтували іконостас, повантажили на декілька автомашин і через Краків вони були відправлені до Відня.
У 20-х роках Шептицький викупив його, кажуть, за 30 тисяч доларів. Так він опинився в Нацмузеї. Почалась реставрація. Виявили автор іконостасу Йов Кондзелевич, уродженець Жовква. В 19 він став монахом, за рік – священником. За почерком іконопису схоже, що Йов вчився в Києво-Печерській лаврі.
Зокрема, в іконостасі Богородчанському є зображення святих Києво-Печерських, це є Феодосій і Антоній Печерський. І вони стоять на фоні Успенського собору Києво-Печерської лаври. Значить, тут, власне, був зв'язок з Києвом.
Пам'ятку реставрували 20 разів.
В іконі цар в силах, оця нижня частина, ніхто цього не бачив. Ні того розового кольору, це був такий темно-синій і зовсім інший такий притаманний 19 століттю почерк майстра, тоді як тут відкриваються складки барочні.
Остання реставрація тривала 7 років. Стільки ж часу Кондзелевич розписував іконостас.
Богородчанський іконостас, він є свідченням глибини, висоти нашої духовної культури, а відтак її світового рівня.
Оксана Синишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.